Президент Володимир Зеленський, у якого дев'ятого листопада виявили коронавірус, знаходиться в лікарні Феофанія на тих самих умовах, що й інші пацієнти, підкреслює головний лікар Феофанії Ігор Семенів. Джерело. Семенів у коментарі агентству «Інтерфакс Україна» в п'ятницю. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк у коментарі «Інтерфакс Україна». Пряма мова. Сума утримання президента така ж, як і кожного пацієнта, який потрапляє в лікарню з коронавірусною інфекцією. Це в середньому сім цілих вісім десятих тисячі гривня на день. Сума може змінюватися, адже залежить від препаратів і процедур, які роблять пацієнту. Так, не щодня роблять ка те і тест. Препарати можуть змінювати в залежності від симптоматики. Для президента немає окремого бюджету. Він перебуває в лікарні рівно на тих же умовах, що й інші. Деталі. Головлікар нагадав, що Феофанія з початку вересня почала приймати пацієнтів з коронавірусною інфекцією і прийняла вже сто двадцять осіб. За його словами, бюджет для кожного однаковий. Семенів також повідомив, що президент Зеленський почувається добре, поки немає ніяких ознак, що перебіг хвороби може ускладнитися. Навпаки, є симптоми, які дозволяють сподіватися на швидке одужання. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк також підкреслив, що поширювана інформація про нібито захмарні тарифи на лікування президента Зеленського від ковід дев'ятнадцять у лікарні Феофанія не відповідає дійсності. Пряма мова. Єдина відмінність перебування Володимира Зеленського в Феофанії від будь-якого іншого пацієнта – це наявність у нього комунікаційного обладнання та ліній спецзв'язку для роботи онлайн. Будь-які повідомлення про захмарні тарифи в Феофанії абсолютно не відповідають дійсності. Більш того, скажу, що в столиці далеко не Феофанія тримає першість за вартістю одного дня лікування коронавірусного пацієнта. Передісторія.